Колеги, доброго дня! В цьому відео ми, одному із цих відео ми розглянемо позиції лаку не тільки наших, а й в цілому автомобільних лаків, якими працюють маляри по всій країні. І не тільки у нас, а й за кордоном. В кузовному ремонті є е, рідкі лаки і густі лаки. Чому вони рідкі, чому вони густі, зараз ми розберемося. Одні майстри кажуть, що краще працювати рідкими, вони більш краще розтікаються, а другі впевнені, що ні, що краще працювати все ж таки густими лаками, от, так як у них вже великий шар наноситься і лінза краща, і їм подобаються більш густі лаки. Значить, лаки поділяються на декілька груп. Ел ес, от, ем ес, ха ес, У Х С і В Х С. Ел ес ми не будемо розглядати на самом деле. Ми такими не користуємося. ха есні лаки там, е, получається, що вміст сухих речовин набагато менший, аніж в лаках В Х С-них і У Х С-них. І якщо більше сухих речовин, сухого залишку, тим лак буде трошки густіший. В нашій позиції лінійки мультифюлер лак Crystal має більш е, рідкіший, е, більш рідкіший. Далі Platinum іде більш густіший. Про що це каже? Про те, що вміст, вміст сухих речовин тут буде набагато більший. А значить, він не так буде поглинати опил, він буде більш твердіший, він буде більш якісний, більш красивіша буде е, блиск і лінза. Також в нашій позиції є лак ха есний експрес, але він є швидкий. Експрес, під словом експрес, е, це каже про те, що він швидкий. І дійсно у нас експрес після нанесення при, під, при двадцяти і вісімнадцяти градусах е, протягом трьох годин, якщо проходить три години, його можна вже сміливо полірувати. Це каже про те, що тут також е, дуже хімічна складова на високому рівні. І керамічний лак — це В Х С-ний лак з вмістом сухих речовин, просто дуже високим вмістом сухих речовин. Нагадаю вам, що лак Platinum ес ар це не просто ха ес лак, це У Х С-ний лак з високим, з височайшим вмістом сухих речовин. В нашій позиції це середня, с-, с-, золота середина.
Давайте пробіжимося тепер е, по е, кожному, кожній позиції, що воно себе представляє, як воно працює. Хочеться швидше записати ролик, скажімо так. Значить, самий е, востребований, да, самий такий лак топ з лідерів продаж, на самом деле, у нас лак Crystal із-за його ціни. Тому як це не просто Х С, а супер Х С, супер High Solid. Тобі ж е, в нього сухого залишку не просто багато, а надбагато, чим в других лаків. І ціна в нього невелика. Цей лак, лак Crystal два до одного акриловий, він розроблений на поліуретані і акрилі, так само, як і ці всі остальні лаки. Він практично не розтікається, без ніякої жовтізни. Я передивився відео раніше технолога, і я як практик, який попрацював цими матеріалами більше трьох років, хочу сказати, що жовтизни ні в якому з цих лаків не присутня. Лак Crystal без ніякої жовтизни наноситься в півтора шари. Обов'язково витримуйте з любим лаком його міжслойну сушку. Формулюйте перший е, шар не просто напилом, е, не просто притрусити, а практично закрить, але не повністю. Але не повністю. От. І дотримуватися по Т Д С чи на відлип, допустим, як я це роблю, е, міжслойну сушку. Бо багато в кого може він закипіти. Що це означає? Додавати розчинник, я зараз розкажу. Додавати розчинник в лак Crystal я не бачу ніякого сенсу. Абсолютно. Додавати в платінум чи експрес, чи кераміку можна додавати в платінум, але краще не додавати. Це якщо е, і додавати його, то як е, по-настоящему, ну, на баночці пишуть там сім, десять відсотків, дванадцять відсотків. Да? Але на самом деле, якщо углубитися вообще в цілому, да, як воно все це должно працювати, не більше п'яти відсотків. Чому? Зараз розкажу. Мелкі мікро е- кратерки, які ви можете спостерігати, ну, мало ли в когось вони можуть появлятися. Коли ви міжслойну сушку практично додержались, додержали, допустим, да? Прикрили останнім слоєм уже в ноль, е, закрили, да? Але розчинник, який ви додали туди, для того, щоб він розтікався краще, ще не вспів ви вийти. І от він пробиває вам, ну, в народі це називається мікро, мікроців, в народі це називається кипіння. Да? Тобто тут уже засихає верхній слой, а розчинники ще й спаровуються. Не було б цього розчинника, Логічно можна по, по, посудити, що не було б і оцих мікро таких е, порів, да, таких кипіння, да, такого не було б. Тобто ми мінімізуємо максимально. Я завжди користувався без ніякого розчинника. Це саме простий лак в нанесенні, дуже гарно полірується, чудово. Півторашаровий лак. І теж вам скажу, що дуже хороша у нього лінза. Прям, ну, дуже хороша. Не міняє свою структуру після нанесення. Ні на другий день, ні на третій, ні на четвертий. Як ви його поклали, яка була шагрень, така вона і залишиться. У мене питань до лаку Крістала немає. На свою цінову політику дуже чудовий лак, який дійсно працює. І з дотримками всіх Т Д С, і в цілому це бездоганний лак, і йому конкурентів на цю ціну якість немає. Ну, на цю ціну це так точно. Тут не просто так, я ж кажу, це супер Х С. Тут високий залишок. Це лаки розроблені для гаражників. Бо, як ми всі знаємо, що в малярних камерах покрасити можна і дешевим якимсь ультра, там P P G, воно все, все піде, навіть тими лаками, які опил сильно дають, там до лампочки. Воно все витягне, все буде чудово. Якщо ми при... будемо якось добиватися якості нанесення, щоб потім не полірувати, ось ці варіанти. Просто хтось вибирає неспішний варіант, це Crystal. Час затвердіння до поліровки це сім-вісім годин. Але на практиці я скажу, якщо в случаї це не літо або зима там і остива буржуйка, ну обичні, да, условия, остила буржуєчка, ви прийшли, розтопили, ще холодно, да? Поки каву попили, його не треба полірувати ще. Щоб він потім, він полірнеться, але потім е, може десь проявитись такі міста, як, знаєте, як наче не дополірували. Тобто ж треба зачекати хоча б або прогріть ті деталі і після обід приступити там десь щось убрати, да? Чи переходи, чи десь щось трохи шигренько підрізати. Либо, якщо є варіант, трошки зачекати і вже на наступний день, аж через, ну, через день полірнути. І все. Займатися чимось другим, пособирати автомобіль. Якщо розглядати Platinum, і вище сказано було в відео, що він дає жовтізну, і це було відео відповідь нашого технолога е, майстру з Одеси. Видно, щось він не додивився і не допоняв. За три роки я ніякої жовтизни не бачив. Наоборот, хочу сказати, що лак Platinum не просто нема жовтізни, він, мені кажеться, ще прозоріший з шикарною лінзою, аніж Crystal. Тому що в нього вже сухого вмісту, ну, вміст сухого залишку набагато більший, аніж у Крістала.
Набагато вищі показники по всіх параметрах у цього лаку. Це S R Scratch Resistance. Він є лак, який стійкий на царапки, на потертості різними там кущами і тому він твердий. Але я вам скажу, що він полірується дуже чудово, прям изумительно. І його можна полірувати вже на другий день. За счет того, що він густий, в нього є добавки, які дозволяють йому не текти, не робити напливи якісь. Тобто дуже приємно працювати. І це касається не тільки платинума, а усіх позицій. Вони не тікучі лаки. Це дуже приємно, найдіть мені за таку ціну чудові такі лаки, які працюють, і ще й при цьому, щоб вони не текли. Тобто конкурентів за цю ціну, соответственно, також у нього немає. Дуже шикарна лінза, він густіший, з високим вмістом сухих речовин і при цьому не тече. Два до одного, півторашаровий лак, лак УХСний, S R Scratch Resistance. Даже при великому сильному ударі камені не відшаровується від поверхні і стійкий до У В променів. Золота середина. Розтікається п'ять-сім хвилин, тим самим натягує шагрень. Іменно цим лаком можна зробити японську шагрень, додаючи в, е, в лак розчинник п'ять відсотків. Ми, по крайней мере, робили це пістолетом Біларія один і чотири. Міжслойна сушка должна бути видержана, ну, дуже слідкувати. І потім у вас вийде японська шагрень. Бажано ці лаки наносити вже предварительно, якщо це зима, теплими. Це дуже важливо. Повірте, він навіть по-другому ляже. Ще одне дуже важливе, це те, що ці лаки, тоді, коли ви роз, роз, заколотили його в мірному стаканчику, нехай постоять хвилин дев'ять-десять до нанесення. Потім вже заливайте в бачок. Це також дуже важливо. Воно почне там полімеризація якась, вмісті з воздухом, воно там якісь хімічні реакції, і він зовсім по-другому у вас ляже. Запам'ятайте це, це дуже важливо. Далі у нас позиція. Практично ціна також, як і в Платинума, але більш схожий на керамічний лак, це лак Експрес. Експрес підрозуміває під собою, під названням швидкий лак. Швидк-, швидкісний. Це лак ХСний лак. На самом деле цей лак іде двохшаровий.
При, при тому, що він густий, він іде двохшаровий. Через три години після нанесення можна вже полірувати. Він наноситься в два шари. Ну і самий топовий, як кажуть, безкомпромісний лак. Нема ніяких питань до нього. Це лак X-Premium, В Х С-ний, В Х С-ний лак два до одного, одношаровий вважається. Але за счет того, що він густий, він не тече, одношаровий керамічний лак. Але скажу вам так, що його можете, можете наносити, якщо захочете, побажаєте, в два і в три слої підряд. Він у вас не закипить. Міжслойну сушку тримаємо і, будь ласка, якщо стосовно других лаків, цього категорично не треба. Якщо є непонімаючі клієнти, які кажуть, положи мені там чотири слоя лаки, так же ж буде краще. Всі топові маляра і маляра, які в темі, які в темі, да, вони розуміють, що лак краще, він півторашаровий, двохшаровий, там, одношаровий. І якщо ви хочете півторашаровий лак положити чотири шари, значить положили півтора шари, висох, заматували, положили ще шар. Заматували, і таким образом робіть, скільки вам треба шарів. Питань немає. Є двохшарові, є півторашарові. Керамічний лак при У Ф сушці, якщо примінити, п'ять-сім хвилин і можна його полірувати, якщо треба. Але запевню вам, що В Х С-ний лак це з дуже високим вмістом сухих речовин, так само, як і У Х С-ний, це С Р Platinum. Тут не написано У Х С-ний, але повірте мені, кажу, що знаю сто відсотків, що це У Х С-ний лак С Р. Твердий із сухим вмістом сухих речовин. Дуже, дуже великим вмістом. Керамічний лак е, дуже тяжко полірувати на другий день. По Т Д С кажуть, що треба його полірувати через три години, якщо ви наносили його при двадцяти-вісімнадцяти градусах і тримається температура. Через три години можна полірувати. Я знаю, що пробував я й на другий день полірувати, було дуже тяжко, щоб не спалити лак. От. Акуратно, не спіша. Я півдня полірував темну деталь, правда, бо треба було, ну, ідеально зробити. Все вийшло, але це було важко. Це дуже твердий лак. Е, в цілому конкурентів на цю ціну і якість поки що я не бачив. І більше того скажу, що і в майбутньому, ну, <laughs> мабуть, і не побачу.
Ми все робимо для того, щоб була якнайменша ціна і висока якість цих матеріалів. За цю ціну ви получаєте преміальні позиції, які не течуть, які розроблені на поролітані акрилі. Ну, я більше скажу, що там, мабуть, поролітана більше. З великим вмістом сухих речовин. Це дуже шикарні позиції. Дзвоніть, пишіть, замовляйте, користуйтеся, пробуйте, розвивайтеся, робіть порівняння, знімайте для мене відео. Я за це дарую подарунки. Виключно у кого найкраще відео, там условно. Так що, я думаю, я- якщо я щось не сказав, якщо я щось не сказав в цілому, ви можете п- оставляти свої коментарі, я відзніму на них відео, відео відповідь. Всім спасибі і на зв'язку.